Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, вітаю вас в цей недільний день в храмі Божому. І сьогодні ми чули цікаву євангельську історію про багатого юнака, який підійшов до Господа і каже: «Учителю благий, що мені зробити благого, щоб мати життя вічне?» І далі євангелист розповідає, що Господь каже: виконай йому заповіді. Він каже: все це я ви, а які заповіді? Каже: не чини перелюбу, не кради, не обманюй, люби ближнього свого. Він каже, і все це я беріг зі свого маличку. Каже, що мені ще зробити? Господь каже, якщо хочеш бути досконалим, то роздай все своє майно бідним і йди за мною. І каже євангелист, що він відійшов засмучений від Господа. І знаєте, так прийнято в нашій традиції вже, що ми засуджуємо цього юнака. Кажемо, ну от, зрозуміло, багач, важко йому розстатися з тим всім, прийшов питати, як йому жити, і якби застряг тут. Але, знаєте, я вам скажу, що це ми даремно, це не виправдано. Тому що мені здається, якби я зустрів цього юного хлопчину чи молодого чоловіка, я би потиснув йому руку, подивився би йому в очі і сказав: друже, давай, скажи мені ще щось. Як, як ти, як ти на то дивишся? Як ти розумієш? Я би хотів зняти перед ним капелюха, тому що, подивіться, що він каже, коли приходить до Христа. Він каже, що мені ще робити, що би я міг зробити, щоб мати життя вічне? Ви подивіться, як людина думає, молодий чоловік, маючи якісь можливості, якісь статки там, він думає, він міряє себе вже, міряє себе вічністю. І неважливо, що він пішов засмучений, він пішов думати, і ми не знаємо, що він там надумав, яке він рішення прийняв. Буває, серйозні питання, вони завжди важкі питання, потребують важких відповідей і потребують якогось часу, переживання, там, все це нормально абсолютно. Але те, що людина виходить зі своїх буднів, зі своїх можливостей, зі свого життя такого буденного і думає, як би, що би мені ще зробити от такого, щоб я не прогавив, щоб я мав життя, щоб життя увійшло у мене, щоб я став спадкоємцем життя. Чи знаєте ви багатьох, брати і сестри, людей, які так мислять себе, які так мислять своє життя, які так думають, які так звертаються до Бога? Таких людей насправді небагато, тому що як ми молимось до Бога, що ми кажемо? Ми кажемо, ми приходимо і кажемо: Боже, що мені зробити, щоб була зарплата краща, щоб на роботі було добре, щоб в родині було благополучно, щоб там з жінкою не сваритись, щоб там ще, ще десь там, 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 там. Що, що мені робити, Боже, щоб отут, отут все так наладити, щоб так було м'яко, добре, тихо і спокійно. Ми хочемо тиші, якогось спокою і затишку. Але справа в тому, що, що не виходить так, а людина мислить себе, міряє вже себе вічністю. І насправді, брати і сестри, це прекрасно. Це прекрасно, бо, як каже Господь в іншому місці в Євангелії, каже, що людина може дати у викуп за душу свою.
І дійсно, що людина може дати у викуп за душу свою? Це означає, що Бог дивиться на нас і бачить, що кожна людська душа – це найцінніше, що є в тому житті, і нічого не можна, нічим не можна викупити цю людську душу, бо вона най-, найцінніша, найдорожча, знаєте, що би в цьому житті не було, там якесь золото, там статки, я не знаю, діамант, ще щось, а Бог дивиться і каже, жива душа – це найцінніше, і нічого з тим не зрівняється, нічого не може бути в ціну людської душі, ви розумієте? І це так Бог каже про вас, про кожного, про мене, про вас, про кожного. Бог так дивиться і каже, ти найцінніший, твоя ж жива душа, вона така цінна, вона настільки цінна, вона вічна. І те все навколо, воно вже дріб'язок, воно вже дріб'язок. Ви розумієте, що в цьому відношенні перед Богом ми всі однакові, ми всі якби покликані до вічності. І Бог дивиться на кожну душу, як на живий, я не знаю, величезний діамант, з яким нічого не може зрівнятися. І це, брати і сестри, все про те, що, що ми, ми десь, кожна людина відчуває ту вічність в собі. Кожна людина десь відчуває, вона десь, оце, знаєте, людський дух, який не має спокою в житті, якийсь десь так чи інакше, то бунтує проти цієї буденності, то якихось цих от там дріб'язку цього життєвого, то, то якось себе проявляє в якихось, якихось прекрасних речах, прекрасних вчинках. Але все це якось от, от важко, важко заминається. Тому що, як хтось сказав із мудрих, думаючих людей, що в кожній людській душі є велика чорна діра розміром із Бога. І нічого ту діру не може закрити, як тільки сам Бог. І знаєте, от немає людині спокою. Немає спокою ні від багатства, ні від достатку, ні, ні в бідності немає спокою насправді. Не те, що, знаєте, багатство – це такий тягар, ноша, а бідність – це так легко собі живеш, все нормально, ти зразу так якби з Богом. Ні, немає спокою, немає людини спокою ніде, аж поки вона не знайде Бога, не знайде вічності, бо вона покликана до вічності. І поки вона не стане робити якісь речі, не стане міряти себе у, у вічністю, до тих пір вона не буде мати спокою. Я би хотів спонукати сьогодні всіх нас, знаєте, і багатих, і бідних, всіх різних нас, спонукати про те, щоб ми перед Богом, перед самими собою теж поставили собі теж таке питання, як цей юнак, і сказали собі, може, спитали у Бога: Боже, а що я маю говорити своїм ротом, робити своїми руками, куди я маю йти своїми ногами, щоб те, що я роблю, чим я живу, що я говорю, щоб було, щоб все воно було достойне вічності. Божої мудрості вам і Божої помочі у відповідях на ці непрості, але такі важливі і такі потрібні запитання. Хрест сьогодні посеред храму. Підходьте, поклоняйтесь і з Богом відпускаю вас у ваші будні. Спаси Господи.